Закарпаття, село Синевір. Знаходимося у наших друзів і клієнтів, де ми змонтували під ключ даний конструктив дерев'яних сходів. Дані сходи, вони є спроєктовані таким чином, аби не займати багато місця і простору для наших клієнтів. Змонтовано Г-подібним заворотом на ліву сторону. Можете бачити, наскільки красиво приукрасив перший стовп гусак ЧПУ, як завжди наш класичний. Перші дві сходинки є фрезові, поворотні наверх, щоб легше можна було виходити на другий поверх. Поставлено у двох тонах. Це маємо перший тон такий темний, білий рал. Поставлені балясини ось такого типу полоска. З лівої сторони зверху поставлена балюстрада, можете тут бачити, яку замовив для себе наш клієнт. Друзі, якщо вам подобаються ось такі сходи, ви хочете бачити їх в себе в будинку, на косовурах, з поворотними сходинками, плінтус по правій стороні, ви завжди можете звернутися до нас. Команда TWood, виробник не тільки дерев'яних сходів, а й дерев'яної меблі. Друзі, дякуємо всім за увагу і бажаємо всім нам миру. Команда TWood.